Ми сьогодні проводимо захід з вшанування фактично пам'яті наших героїв. І я хочу розпочати короткий свій виступ з того, що вже 21 місяць точиться неоголошена фактично ворогом в Україні війна. З самого початку розпалений Росією сепаратизм на сході нашої держави, а пізніше підхоплена Росією вже військова агресія, принесла нашому народу багато страждань. Зруйновано багато навіть не будинків, зруйновано багато доль. Загинуло багато людей, багато мирних громадян, багато діток загинуло. Ця війна принесла дуже багато страждань, але крім цього загинуло дуже багато наших кращих синів, кращих батьків, офіцерів, солдатів, Національної гвардії, Міністерства оборони, міліції, інших військових сформувань, прикордонників. На жаль, серед тих, хто загинули, є і співробітники Служби безпеки. Серед загиблих 11 співробітників Служби безпеки, які склали свої голови, захищаючи Україну. Вони віддали саме дороге, що в них є – своє життя. Крім 11 загиблих, я говорив вже цю цифру, більше 100 офіцерів, прапорщиків, сержантів Служби безпеки отримали поранення. Більше 100 співробітників Служби безпеки за свої подвиги нагороджені орденами і медалями, державними нагородами, відомчими відзнаками. Сотні співробітників нагороджені.
Низько кланяюся вам. Життя продовжується. Нам потрібно виховувати підростаюче покоління. Нам потрібно бути сильними. Ми формуємося як нація, ми маємо пройти ще багато-багато важливих і складних речей. І прощення, і примирення, і боротьби за свою правду, і за свою честь. Тому будьмо сильними, мужніми і відчуваємо, що ми одне велике ціле. Ми одна велика, красива, українська, достойна нація.
Дорогі друзі, важко говорити, послухавши голову Оксану. Оксана Білозір, наш президент, дякувати Богові, що є небайдужі люди на Україні, за її межами, за океанами, скрізь люди розуміють, що ми робимо дійсно ту справу, яка сьогодні необхідна.
Будемо завжди пам'ятати і допомагати. Програма розрахована мінімум на 10 років, щоб забезпечити, хоч тимчасово, хоч підставити плече кожну сім'ю України. Тому що сьогодні практично з кожної сім'ї або батько, або мати, або син, або зять вийшли на захист батьківщини. Ця програма буде роздаватися, щоб ви могли з нею ознайомитися більш детальніше. Але я вам скажу, що за невеликий час, більше ніж на 1,5 мільйона, вже наш фонд безкоштовно роздав страхові медичні поліси.
Ми робимо все, щоб зберегти країну цілою, єдиною, неподільною. І будемо робити все для того. І я переконаний, ми переможемо. Слава Україні!
Оголосити подяку та вручити нагрудний знак Білозір Оксані Володимирівні, народній артистці України.
Пані Оксана. Я думаю, я вас щиро дуже вітаю. Це дуже серйозна відзнака Служби безпеки, і її мають далеко не всі співробітники Служби безпеки, але я скажу відверто, що ви заробили набагато більше відзнак, ніж оцю одну, і наша подяка, правда, за все те добре, що ви робите для нас, для служби, для офіцерів, для членів сімей, да просто для воїнів АТО. Воно безцінне, це правда, пані Оксана. Ви ділитесь самим дорогим, душею, своїм співом і своїм великим серцем. Щиро вітаємо вас.
Лужевська Олена Вікторівна, а також <clears throat> сини героя Лужевський Вадим і Лужевський Богдан.